Как?
Давайте, давайте, витягуйте.
Помогите, пожалуйста. Солнце. Солнце. Куда?
Підійшли до автомобіля потерпілого, він сидів на задньому дивані. Це був хлопець 17, приблизно 17 років. З явними ознаками епілепсії він важко дихав, кричав та були мимовільні судоми. З автомобіля витягнули потерпілого, стабілізували. Все, як нас, в принципі, і навчали. Потрібно зафіксувати голову для того, щоб не було травм. Та якщо є судоми мимовільні або частини тіла, або всього, потрібно зафіксувати теж все тіло, щоб не було самокаліцтва.
Держи ноги.
Все, все самое главное, подождите, не кипишуйте, он дышит, все хорошо. Тихо.
Выключи.
Он не...
Давай, бери.
Подождите.
Язик, щоб не запав.
Да. Все, все, все нормально. Все хорошо.
Пена вже не йде?
Она через нос, поняли?
А, ну це легше, да.
Это ничего.
Говори с ним, говори,
Кашляй, кашляй, Рома, кашляй. Кашляй еще, Рома. Кашляй.
Не переживай, все добре.
Все, спокійно. Ми тобі зараз допоможемо. Заспокойся. Як в нього заболів язик, якщо він дихає?
Хлопці спрацювали відмінно, самі знали, що потрібно робити, як і навчали, в принципі, на інструктажах.
Мы только что были вот у родителей, едем от родителей.
Да, мы на месте.
Він був вдома?
Его, я не могу, мне трудно.
Він був вдома? Чи де?
Мы все были вот от родителей, едем вот.
Які ви поясніть, будь ласка, що було?
Моих родителей.
Він щось їв, пив?
Нет, Он просто пришел, 10 минут мы посидели буквально, и вот они ехали домой еще посидеть у нас дома.
ничего. І що сталося? Давайте так, що сталося?
Вот она мне кричит, а не
Едем в машине, говорит, что что-то покатывает идет у него все.
Да. Ага.
Я говорю, может, не спал из-за того, что сразу прихватило.
И все, она говорит, стало плохо, я вот это вот тут остановилась. Мы его, ну, я же не знала, как в помощи только.
А алкоголь він пив чи ні?
Нет. Не пил ничего, нет.
Точно?
Ложечка, вот такая уже. Ты как? Он пол хавать? Аккуратненько, давай, ничего, ничего, ничего.